Вау, апарат за вау гроші! Саме це можна сказати про косметологічний комбайн E R V нуль один. Він не лише поєднує в собі найзатребуваніші функції серед косметологів та їх клієнтів. Також він є власником надзвичайно чудової акційної літньої ціни. Отже, який саме функціонал має E R V нуль? По-перше, це холодний лазерний ліполіз. Це унікальна методика з корекції фігури, яка ефективно допоможе вам боротися з надлишковою зайвою вагою. Далі в комплектації ми маємо маніпулу кавітації на сорок кілогерц. Вакуумний масаж з додатковим R F-ліфтингом, тобто дві технології у поєднанні ви можете застосовувати протягом проведення однієї процедури. Та, звичайно, ер еф для обличчя та для тіла, які сприяють ліфтингу, омолодженню та підтяжки шкіри. Рентабельність такого комбайну, як E R V нуль один, становить менше місяця. Це при тому, що ви матимете від двох до чотирьох клієнтів в день лише на одну або дві процедури. Комплексне навчання, доставка у подарунок, європейська сертифікація – це все світ косметолога пропонує вам при купівлі косметологічних комбайнів в нашій компанії. Не прогавте свій шанс, пишіть нам в Дірект та отримайте вашу комерційну пропозицію.